Друзі, я, як завжди, тихесенько усамітнилася, і ми з вами починаємо новий книжковий влог. Я думаю, що, напевно, це буде читацький щоденник на цілу книгу, але побачимо, я спочатку почну читати, і в залежності від того, наскільки це буде цікаво, ми з вами побачимо, що це буде. Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Щойно я завершила зйомки відео підсумків мого читацького півріччя, і так вийшло, так співпало, що в мене завершені всі книжки, які я собі розпочинала читати на даний момент. І мені виникла потреба почати читати нову книгу. Взагалі, я хочу взяти другу частину «Трону зі скла», але не її ми будемо читати, тому що мені потрібна, як це правильно сказати, трошки як передишка. Мені перша книга дуже сподобалась, ви про це дізнаєтеся згодом, але мені треба, знаєте, як то кажуть, перебити апетит, тому що я прочитала підряд «Жорстокий принц» Холлі Блек і «Трон зі скла» першу частину, тому треба щось інакше. І оскільки тиждень читання детективів і трилерів в мене нещодавно був, вирішила взяти читати любовний роман, хоча, підбиваючи підсумки свого першого півріччя, я побачила, що любовних романів у мене прочитано найбільше, але, ну, <laughs> вже як є. І я вирішила взяти книгу популярну наразі в Україні. Це Моніка Мерфі і її «Усе, що я хотіла сказати, але так і не сказала». Ну, так вона в українському перекладі звучить. А тут я взагалі не знаю, звідки ця фраза, але так і не сказала, але, ну, тут її немає. Ось обкладинка. У мене є чотири книги з п'яти, це безпосередньо перша. Наскільки я знаю, кожна книга – це окрема пара. І це в нас має бути булі-роман. Я не знаю, яка буде там далі книга, якого жанру, піджанру. Ну, любовний роман, але якого піджанру, я не знаю. Ось, а, але в даному випадку перша книга – це булі-роман. Я вже почала читати двадцять сторіночок перших. І я навіть не можу вам передати, наскільки це круто. Те, що це булі-роман, це відчувається з перших сторінок, буквально з прологу. Ось тут. Одразу в пролозі ми познайомилися з нашими двома головними персонажами, і вони були тоді в більш молодому віці, підлітковому, ну, навіть я би сказала, в більш такому дитячо-підлітковому віці. А зараз ми вже опиняємося в першій главі, в теперішньому часі, і в нас є, відповідно, два головних персонажі. Ну, перше – це дівчина е, Саммер, а хлопець, я не пам'ятаю, як його звати. Він із дуже заможної родини, дуже багатої родини. І, до речі, серія називається якось Школа Ланкастер, якось так називається ця серія, або Ланкастери. А, зрештою, наш головний персонаж Вайт, я так розумію, він і буде а, саме тою людиною, яка буде булити нашу головну героїню. В принципі, в пролозі, коли вони були в такому більш дитячому віці, а, він це вже робив по відношенню до неї. А ще хочу сказати, що оскільки це булі-роман, і навіть, можливо, в якійсь мірі це прям такий жорсткий дарк, напевно, буде, то треба бути готовими до того, що відбувається на сторінках цієї книги. У мене позаду дві глави, і я вам хочу сказати, що це, це булі, але це ще, окрім того, має, ну, багато тригерів, скажімо так. Наша головна героїня, вона така побита життям трохи дитина, тому що, ну, наразі ми перебуваємо вже в старшій школі з нею, і вона побита життям трохи дитина, тому що її мати, вона постійно, ну, типу, намагається знайти собі кращої долі, і таким чином зустрічається то з одним, то з іншим багатієм. А, щось ми знаємо, що трапилося з її колишнім чоловіком, вітчимом нашої Саммер. Що саме ми поки не знаємо, але знаємо, що це якась така трагедія, яка сталася саме через те, що мама Саммер шукала собі нових пригод, скажімо так. Саммер, вона як дитина, якій не вистачає уваги, ніби кинута сама по собі, хоча, з другої сторони, її мати намагається якби забезпечити свою доньку максимально всім, чим тільки можна. І всім бажано дуже привілейованим, дорогим і ось таким. Але тільки не зрозуміло, чи вона це робить для дитини, чи вона це робить для себе. А, я розумію, що це має бути дуже емоційно. Я розумію, що буде дуже цікаво. Я знаю, що треш буде полягати в тому, що Саммер веде щоденник, особистий щоденник, вона вже, це, вже про це подумала тут в першій, здається, главі чи в другій. Тільки я не можу зрозуміти, на що вона його всюди з собою носить. Ну, типу, я, я, не, я б не носила, ну, мені здається, що це занадто якось, е, ти, ти ніби забуваєш про безпеку. Ну, це старша школа, в тебе завжди може щось випасти, щось може хтось десь взяти. Ну, а це така прям зовсім особиста річ. І Саммер носить його з собою, я так розумію, що цей хлопець, він його, ну, наскільки я знаю, він його має вкрасти і, типу, її шантажувати. А ще, коли вони були в такому досить малому віці, він її, можна сказати, що трохи домагався, він намагався примусити її до деяких дій, але тоді йому це не вдалося. Разом з тим ми ще дізнаємося, що в Саммер є старший брат, і цей старший брат поводить себе трошки не як брат.
Тож, загалом, це має бути дуже цікаво, дуже психологічно, має бути складно, важко і уявлення не маю, чим закінчиться ця книга. Тому я зараз йду їсти, а буду читати і повернусь до вас, коли буде щось цікаве вам розповісти. Хоча я вам тут наговорила вже дуже багато, а прочитала лише дві глави. Ну, типу, саме більше, напевно, це от на Хлою Волш схоже і на Пан п'ятдесят сім. Ну, мені подобається, реально подобається. Тому я буду читати, отримувати задоволення і побачимося з вами трошки згодом. Вітаю, друзі, вас у новому дні. Щойно робила розпаковку в TikTok і вирішила, що раз я така красива, треба вам записати проміжний відгук. Насправді я прочитала небагато, тут у мене сто сторінок позаду, але, знаєте, ну, враховуючи об'єм книги, я розуміла, що не варто очікувати <laughs> якихось стрімких, ну, як об'єм книги, скільки тут? п'ятсот, ну, да. Розуміла, що не варто очікувати якихось, не знаю, занадто стрімких подій або чогось дуже динамічного. Що ми дізнаємося за ці перші сто сторінок? По-перше, наші головні герої Саммер і Уіт, вони фактично вони булять один одного, тому що я чула, що це односторонній булінг від е, хлопця до дівчини, тобто він буде її булити. Да, він робить більше, він робить жорстокіше, але, розумієте, це все виправдано, ну якби не виправдано, а це все пояснюється певними моментами. От, е, наприклад, в житті нашого головного персонажа були певні ситуації, про які ми ще поки не знаємо, але дізнаємося в процесі читання книги, як зазвичай це і буває в дарк-романах або в булі-романах. Ми дізнаємося, що саме зробило його таким, який він є. Наша головна героїня, вона теж, вибачте мене, не лапочка, вона не найкраща дівчинка, не примірна донечка. Е, так, на те були теж свої причини. Все це не тому, що вона така стерва, от просто така, так їй хочеться. Ні. На те є свої причини, і наша головна героїня поступово теж нам розповідає, що в її житті трапилося. Потрошку, звичайно, тому що, ну, сто сторінок із п'ятисот, треба ще чотириста, щоб було про що поговорити.
Але ми дізнаємося, вже в наших головних героїв сталася пікантна ситуація, звичайно, як без цього. Але знаєте що, на момент, коли це відбулося, ну якби у них була певна пікантна ситуація, ще коли вони були ось тоді, давно такими дітьми-підлітками. Але тоді в них не було прям повноцінного контакту. Тут практично він в них від, ну теж якби, ну контакт, так, він у них відбувся. Але на момент, коли це сталося, я вже була прив'язана до персонажів, я вже відчула з ними емоційний зв'язок, і дуже мені шкода головну героїню. До речі, вона мені чимось нагадує головну героїню з книги Хлої Волш «Зачепити тринадцятого». Там у нас була Шеннон Лінч. От, да, звичайно, тут різні родини, а тут у нас дівчинка із далеко не найбіднішої родини і не найблагополучнішої, але її мама, як я вже говорила, вона веде доволі такий м, розкутий спосіб життя, скажімо так, і її брат відносився до неї не найкращим чином, і я так, судячи з того, що я вже тут прочитала, я так розумію, що брата вже немає. Як це сталося, що там відбулося, ми ще не знаємо, авторка тримає інтригу, але ми розуміємо, що брата вже немає, і головна героїня не дуже за ним то і тужить. Ну, я так розумію, що в мене чомусь таке відчуття, я не певна, але в мене відчуття, що брат вчинив щодо неї насилля. Чомусь я так думаю, не знаю, от якось виходячи з усього, що ми на сьогоднішній день знаємо. Тобто це книга про двох травмованих підлітків. Так, вони вчаться в старшій школі і вони вчаться в останньому класі, але це два травмованих підлітки, фактично вони ще, ну, якби, ну, якби діти. Йому вже вісімнадцять, да, тут на момент початку книги. Тобто, ну, якби, ах, да, він жорстокий. Але, до речі, ось це не та жорстокість, як, наприклад, ну, я навіть не знаю, ну, це все ж таки не дарк роман, тому тут прям величезної жорстокості по відношенню до героїні не буде. Це все ж таки булі і булі-роман в плані саме більше психологічного тиску. І це цікаво читати, правда цікаво. До речі, загалом читачі діляться на два типи. Ті, кому подобаються дарк-романи і булі-романи, і ті, хто їх ем, не любить, зневажає і вважає їх шкідливою літературою, тому що вважається, що в книгах про булінг і от про якесь жорстоке насильницьке відношення є романтизація всього цього.
Наприклад, чому мені подобаються такі книги? Для мене особисто в цих книгах немає романтизації. Я, читаючи цю книгу, бачу зовсім іншу картинку. Я бачу зламаних, травмованих людей, і дуже часто це і головний герой, і головна героїня. Навіть якщо сталкерство або умовне насилля відбувається зі сторони чоловіка до жінки, все рівно переважно ми бачимо, що головна героїня, жіночий персонаж, він теж психологічно травмований. А, тому що, наприклад, тут нашій головній героїні подобається все, що з нею робить хлопець, вона фантазує про подібне, їй це подобається ще з моменту, коли вони познайомилися вперше. І якби, ну, тобто прям прямим насиллям це важко назвати, тому що він їй відверто говорить про те, що він буде робити. Вона в своїй голові кайфує від цих слів, від цих думок, їй це подобається, тому назвати це насиллям подібно до того, що, наприклад, відбувається в трилерах, да, або якихось жахастиках, це не можна. Тому романтизація тут не насилля як такого, тут не йде романтизація ось цього насильницького відношення від чоловіка до жінки, або навпаки, є і навпаки сталкерство, і такі книги теж є. Тут іде романтизація персонажа в тому плані, що він на момент початку книги, не тільки в цій книзі, просто в таких книгах, на момент початку книги він морально сірий персонаж, він абсолютно травмована особистість, зламаний, жорстокий і так далі. І з початку до кінця книги він, по-перше, змінюється під впливом своїх почуттів, емоцій. Зазвичай жіночий персонаж змінює чоловічий персонаж, тобто він стає більш адекватним, його поведінка стає більш нормальною, якщо можна так назвати. Да? Але разом з тим він нібито, нібито, ну якби має певне насилля по відношенню до героїні книги, але разом з тим він нічого не зробить, аби їй дійсно нашкодити і аби їй було а, там боляче, да, що от коли тобі так боляче, що ти хочеш втекти, що тобі неприємно боляче. Ні. А, тому це ми наблюдаємо і в цій книжці. Теж от мені трохи є вайб оцих книг Хлої Волш, а, книги Панк п'ятдесят сім Пенелопи Дуглас, тому якщо вам таке подобається, то ну, це сюди, звичайно. Трошки, трошечки воно, знаєте, ще схоже на Legacy of Gods від Ріни Кент, але там в цій серії персонажі старші. Тут персонажі, ну, старша школа, останній клас, тобто це Підлітки перед повноліттям. Загалом мені подобається, я насолоджуюся цією історією і поки що чогось неприємного я тут не прочитала. Напевно, що я прочитаю ще хоча б сторінок сто п'ятдесят-двісті і тоді до вас повернусь, тому що по великому рахунку за цих сто сторінок особо нічого не відбулося. Головна героїня прийшла в цю школу, починає знайомитися з іншими дітьми, які, звичайно, <laughs> не хочуть з нею спілкуватися, тому що головний герой Вит, він а, максимально всіх спонукає до того, щоб всі ігнорували нашу Саммер, а, тому що він хоче її нібито схилити до якихось... Він хоче, аби вона йому підкорилася у всіх, у всіх можливих розуміннях. А вона не буде цього робити, хоча хоче, але не буде, бо вона сильна і незалежна. І ось це книга про гру, яка буде між ними. От, от і ми читаємо цю гру, ми варимося в цих е, стосунках, нездорових в якійсь мірі. Але, я ще раз кажу, тут все на межі. Поки що це все на межі хорошого, не на межі поганого. Тому будемо дивитися, що буде далі. Друзі, я вам скажу так. Книга насправді дуже-дуже суперечлива особисто для мене. Чому? Наразі я знаходжуся майже на останніх главах, тобто в мене прочитаних сорок дев'ять глав, мені лишилося ось зовсім трошечки, тут буквально сторінок, можливо, двадцять. Але в цій книги є дуже величезний мінус, вона мега затягнута. Я таких затягнутих книг ще не читала. Справа в тому, що я читала багато об'ємних історій, таких, наприклад, як Аделіна, да, обидві книги, вони дуже об'ємні. Наприклад, що ще? Ліз Томфорд, в неї об'ємні книги про відносини. В принципі, у Пенелопи Дуглас «Диявольська ніч», там теж кожна книга доволі об'ємна. Але тут важливий момент, наскільки це доречно, да, от кількість сторінок пропорційна тій історії і тій кількості інформації, яку ми тут е, дізнаємося, читаємо. І загалом історія наших головних персонажів, вона доволі передбачувана, так, як то кажуть, тут одні кліше, <laughs> нічого нового. Але я взагалі не дуже парюся, наприклад, про кліше в книгах, тому що, в принципі, який ти жанр не візьмеш, кожна книга, вона має мільйон кліше. Чому? Тому що це певні тропи, певні сюжетні повороти, які давним-давно винайдені, але тут питання в іншому, як їх автор розпише, як вона розіграє ті або інші карти і ось тому подібне. І от, наприклад, в даній книжці в нас тут головним таким проблемним тригером, да, який міг створити купу проблем, є щоденник головної героїні. У нас весь сюжет зав'язується на тому, що наш головний герой Вит, він викрадає цей щоденник ще на початку книги у Саммер, для того, щоб на той момент він хотів їй помститися, шантажувати її, примушувати до певних дій, ну, займатися своєю улюбленою справою, примусом, булінгом і так далі. Але на момент підходу до кінця книги цей щоденник втратив для нього, ну, ось цю цінність. Да? Ну, це логічно було, це було передбачувано, це було зрозуміло. Питання в іншому. Питання в тому, що з цим щоденником була розіграна певна історія, певна сцена. І вона мала бути максимально драматичною під кінець, ну як під кінець книги, до, до кінця було ще сторінок сто. І вона мала бути максимально драматичною, але авторка не вижала з цього сюжетного повороту максимум. І відчуття було таке, ніби вам пообіцяли цукерку, а ви її не отримали. Ну, тобто це мав бути максимально такий а, болючий момент. Знаєте, можливо, якби це був звичайний любовний роман, то те, що сталося тут із цим щоденником, цього було б достатньо. Але оскільки це булі-роман, і тут і так поганих моментів, да, які хитрять душу, їх тут і так дуже багато протягом всієї історії, і ми і так постійно а, бачимо якийсь негатив, якісь проблеми, цей булінг і тому подібне, то момент із щоденником написаний був дуже слабко. Він не вистрілив. Якщо ж говорити загалом про історію, вона цікава, але вона затягнута. Вам можу сказати, що сторінок сто - сто п'ятдесят, ну окей, хай буде сто. Звідси можна спокійно викинути. Якщо взяти початок книги, це десь сто - сто п'ятдесят сторінок, так? Було дуже цікаво і дуже захопливо, тому що це якраз закручувалися відносини наших героїв. І ось ця середина, сторінок двісті, напевно, в самій середині, там занадто багато описів, дуже схожих один на одний, і там занадто багато, можна сказати, що однакових ситуацій. Якщо говорити саме про ось цей, як це правильно сказати, піджанр, да, булі-роман, то тут його насправді, булінгу цього, теж недостатньо, ну, як на мене, тому що все має відбуватися в межах жанру, да, будемо відвертими. І якщо я беруся читати книгу про булінг, то я очікую, що його тут буде е, ну, в більшій мірі в книзі. А насправді він тут існує лише до моменту, коли Віт починає розуміти, що в нього є почуття до Саммер. Насправді він це почу... він це розуміє практично на початку книги, тобто ось ці десь сто сторінок проходять і все. І далі ми усвідомлюємо, і він усвідомлює, він якби від цього відхрещується, він хоче це, цього там позбутися, робить вигляд, що це не так, але по великому рахунку він починає відчувати дні емоції. Це теж було передбачувано з початку книги, ми розуміли, що до цього дійде. Це цікаво читати. А тут є, в принципі, такі певні описи, які дуже цікаво пропускати через себе. Да? І з психологічної точки зору, якщо брати саме психологію відносин подібних, коли є булінг у відносинах, це хороша книга в тому плані, що от інколи є булі-романи, які по великому рахунку так і залишаються в певній мірі негативними під кінець. Тут, в даному випадку, персонажі, вони себе пропрацьовують, тому що е, загалом у нас що головний герой, що головна героїня – травмовані персонажі, да, травмовані особистості. І подобається мені те, що авторка пропрацювала кожного, тобто на початку він такий, під кінець він інакший. І це класно. Оцей ріст персонажів, він повинен бути присутній, інакше це просто ну, ні, ні для чого, знаєте. А, ось, в книзі дуже багато сцен вісімнадцять плюс, вони максимально відверті. Мене, наприклад, вони на емоції виводили, хоча я вже прочитала доволі багато булі-романів, дарк-романів, а в принципі любовних романів, відвертої романтичної літератури. І мене вони на емоції виводили. Тобто, ну, авторці вдалося, по-перше, викликати в мене прив'язку до персонажів. Мені подобається. Я, чесно вам скажу, коли була десь на сорок четвертій, здається, главі, якщо я не помиляюся, десь за сімдесят сторінок до кінця. У мене вже було відчуття, що, типу, ну все, можна завершувати. Ну, про що тут писати ще сто сторінок? І от кінцівка, вона теж відчувається затягнутою. Тому що ми всі розуміємо, що буде. На моменті, коли е, я, я просто не буду розповідати, що сталося в кінці книги, ну, під кінець історії, умовно кажучи, да? Не буду розповідати, що сталося, для того, щоб не, не, не давати цих спойлерів, все ж таки це цікаво почитати. Але в певний момент ми починаємо розуміти, чим закінчиться книга. Тобто це не є для нас чимось неочікуваним, ця кінцівка. І враховуючи це, кінцівка у вигляді ста сторінок – це занадто затягнута кінцівка. Це було би окей, якби тут сталося щось таке, чого би ми не підозрювали. Можливо, я зараз на чотириста сімдесят шостій, а сторінок в книзі п'ятсот. Можливо, за цих двадцять плюс сторінок щось трапиться, Але я чомусь впевнена, що якогось кардинального сюжетного повороту тут не буде. Тож, я йду читати <laughs> під звуки дощу, дуже, до речі, атмосферне читання виходить, і підключуся до вас з кінцевими враженнями дуже скоро, насправді, тому що тут читати зовсім трошки. Ну що, друзі, я дочитала. І що я вам хочу сказати, мене сильно не вразила кінцівка. Я вам навіть більше скажу, вона для мене, враховуючи початок книги і кінець, от якщо дивитися на відтінок настрою, да, вона для мене навпаки була занадто солодкою. От вона така прям ванільна, ця кінцівка. І кінцівка мені нагадала насправді книгу Пенелопи Дуглас «Зіпсований». Якщо ви читали, ви мене зрозумієте. От ця книга, вона якось максимально нагадує «Зіпсованого» по вайбу. Звичайно, сюжет тут відрізняється, але якщо взяти ось цю холодність, бажання помсти, ось цей настрій персонажів, да, героїв, вона в нього закохана, він хоче помститися, він її булить, він з нею знущається. І те, як у них все це по ходу відбувається, оце прям дуже схоже на «Зіпсованого». По-своєму прекрасно, звичайно, але це якось е, максимально мені нагадало «Зіпсованого», особливо кінцівка мене на це дуже сильно наштовхнула. Чи погано це? Ні, тому що «Зіпсований» мені подобався і, відповідно, ця книга мені загалом теж сподобалася. В кінці мені дуже було приємно зустріти ім'я ще одної авторки, яку я дуже люблю, яка мені дуже подобається, хоча я в неї прочитала лише одну книгу, але вона мені, вона покорила моє серце, це Дівні Перрі. І тут в кінці навіть сама авторка, да, Моніка Мерфі, вона сама говорить про те, що ця книга вийшла занадто довгою. І Дівні Перрі їй говорила, уже коли завершувалося написання цієї книги, вона їй казала, що тобі треба познайомитися з кимось, хто тобі допоможе завершити цю історію. Ну, типу, хто тобі допоможе якомога швидше дописати, тому що це, ну, не годиться, ти дуже довго її пишеш, і, типу, занадто вона велика в тебе виходить, ну, щось таке. От, в принципі, вона таке відчувається. В якийсь момент є відчуття того, що авторка трохи загралася, ніби з сюжетом, з персонажами, сама ніби от туди війшла. Але такий ще один є цікавий момент в плані прочитання книги. Під кінець книги я зрозуміла, що книга мені настільки стала, ну, рідною, можна, напевно, так сказати, в якійсь мірі, що коли відбувалися якісь сцени вісімнадцять плюс, Мені було соромно їх читати. У мене було відчуття, що я за ними підглядаю, якщо чесно. Ніби я зі свічкою <laughs> стою біля їхнього ліжка. Як на мене, це говорить лише про те, що за весь час, поки я читала цю книгу, персонажі зі мною, або я з ними, да, так зріднилися, що а, тобі соромно дивитися на те, що вони роблять за закритими дверима. В моєму житті подібне було вперше. Я ще, мені ще ніколи не було соромно читати сцену вісімнадцять плюс. Я особливо дочитувала епілог і розуміла, що мені ну так незручно. Знаєте, хотілося очі закрити в якийсь момент, коли ти е, читаєш сцени, вже особливо от епілог. Довелося трошки змінити локацію, тому що там внизу діти включили мультики, і їм треба, щоб було голосно, бо їм не чутно. Загалом мені сподобалося. Враження в мене від книги хороші, за винятком одного моменту, що було затягнуто. Але тут такий момент, якщо ви полюбляєте дуже такий повільний темп розповіді, то, в принципі, вас навпаки ця книга приємно вразить. Я обов'язково буду читати продовження цієї серії. В мене є друга книга. У мене немає, здається, третьої чи четвертої. Третьої. Здається, у мене третьої немає. Але я не засмучуюсь. От, я обов'язково буду читати наступну книгу, і насправді я не знаю, про кого вона, але тут, в післямові, авторка говорить про те, що вона хотіла би, ну, можливо, вона напише книгу про Сесилію, а Сесилія – це в нас е, сестра е, цього, сестра Уіта. І вона теж, до речі, мені дуже цікаво було б за нею поспостерігати, тому що вона тут багато фігурує в цій книзі, але я погоджуюся з самою авторкою, вона не особо розкритий персонаж. Тому, можливо, друга книга буде про Сесилію, але я не впевнена. Бажаю всім приємного прочитання, хто вирішить читати цю історію. Від тих, хто вже читав, я чекаю на ваші відгуки, на ваші якісь враження. Ну і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео, тому до зустрічі, па-па!